Привіт, Софія. Я робот із майбутнього. Прибув до вас у минуле, щоб захистити тебе і змінити ваше суспільство.
Вау, клас! Ти тіпа термінатор?
Так, але українська модифікація Т-3000, Добряк style. Друзі, така поведінка — це неподобство. Це погано чіплятися до дівчини.
І що ти зробиш, нудист недоділений? <laughs> Стручок не замерз ще? У мене кум головний в поліції цього району. Тіряйся.
Та ну тебе нафіг!
Біжи, біжи, як руські попи з храмів. Це ти повинен був зробити. І сказати щось типу «Мені потрібен твій одяг».
Такі методи неприпустимі. Я хотів домовитись і підказати вам, як вести себе правильно.
Ахаха, ти що, з місяця звалився?
Я з України майбутнього, де ми вирішили усі проблеми суспільства і побудували ідеальну країну.
Цікаво, готова послухати, але спочатку це накинь щось на себе. Можемо взяти його одяг.
Що буде з українським суспільством після перемоги? Давайте трохи помріємо, яка Україна чекає на нас у майбутньому.
Екстрені новини. Ні, Путін не помер. Двічі це зробити неможливо. Сталося неймовірне. Тільки що затримали чиновника, який взяв хабара. Затримано і людину, яка давала хабаря. Слідчі з'ясовують, за що, чому і як це могло статись у суспільстві, де побороли корупцію.
Що це? Генетичний збій, психологічна хвороба або до нашого суспільства знов повертається бацила корумпованості? Просто зараз наша кореспондентка з місця подій.
Найрезонансніша справа століття. Тут усі мас-медіа країни.
Можу вас запевнити, що ми зробили все можливе і отримали неочікувані результати. Чи буде використано покарання 20 років жити з вмонтованою до лоба камерою?
Це випадковість? Хтось із предків був хабарником?
Кому знадобилось давати хабар у суспільстві, де все є?
Спокійно, спокійно, я все зараз поясню. Історія дуже заплутана. Обидві людини були членами клубу стародавнього кіно. Випадково в стіні старого будинку вони знайшли касети і диски старих російських кіно і серіалів. Вони подивились «Бригаду», «Бумер» і 9 серіалів про продажних прокурорів і всемогутніх олігархів. І захотіли стати такими ж крутими. Це неймовірно, але МРТ показало зміни в мозку підозрюваних. 50% сірої речовини перетворились на лайно.
Оце так поворот. Ми обов'язково знімемо про це документалку. Це круто, бо останнім часом ми трохи засмучені, адже у нас немає цікавих новин.
А тому я пропоную подивитись черговий сюжет про народження панди.
У нас сенсація. Тільки що вкрали велосипед.
Крадія затримано. Ним виявився 12-річний підліток. Цією шокуючою справою займались СБУ, ГРУ, Національна поліція і Національна гвардія. І просто зараз з нами на зв'язку голова ГУР Кирило Буданов.
Кирило, чому цією справою займались усі силові структури країни?
Ну так рашки ж немає вже. Чим нам ще займатись? <clears throat> Ну, тобто, в нас багато справ, ми ще потрібні. Просто це резонансна справа.
Як так сталося, що дитині довелось красти? Куди дивилось Міністерство подарунків велосипедів? Вже 20 років як вирішено, що у кожної дитини повинен бути велосипед, адже всі розуміють, що стає з дитиною, якщо у неї не буде велосипеду. Вона виростає, купляє собі мерседес, але все одно залишається людиною, у якої не було велосипеду в дитинстві. А це психологічні проблеми.
Справа заплутана. Дитина виявилась не дитиною. Це був переодягнений у підлітка дідусь. Як він стверджує, велосипед вкрав для свого міста. В нього дивна форма амнезії, і він живе минулим.
Я Володимир Кличко. Моєму місту треба велики і новий бюджет на велики, бо метро ми хуй коли добудуємо.
А я пропоную вам наступну новину. Народився бігемотік Фіма. У студії працює Марина Сонечко. І сьогодні головна новина дня – ДТП у центрі Києва. Червона Тесла проїхала на червоне світло. На порушника чекає суворе покарання. Суд призначає перездачу на права через 5 років. Для цього порушнику прийдеться закінчити університет «Я не баран за кермом». Навчання 5 років. Здача екзамену буде проходити перед всією країною у прямому ефірі всіх соцмереж. Порушник буде на пам'ять речитативом читати усі правила ПДД. Йому потрібно це зробити швидше за Калуша і Альону Альону.
Сталося те, чого ми так довго боялись. Громадянин викинув сміття на тротуар, і я зараз не про триколор, а про реальне сміття. Нагадую, це перший випадок за останні 20 років. І просто з місця подій, з найгарячішої точки нашої країни, наша кореспондентка Марія.
Просто зараз відбувається щось приголомшливе. Побачивши відео того, як людина викинула сміття на тротуарі, люди обурились і прийшли до нього додому.
Вибачте, я просто не подумав.
Шейм! Шейм! Шейм!
Неймовірно, але сьогодні один із депутатів намагався купити голоси пенсіонерів гречкою. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті. Приніс гречку, каже, голосуйте за мене. Ну, ми його у полон взяли. Тепер будемо його місяць тільки однією гречкою кормити.
А чому в нього кляп у роті?
Та він ще й популістом виявився. Каже, я прийду у владу, вирішу за тиждень всі проблеми. Кажу, тю, дурний, у нас немає проблем. А він і каже, це і є проблема. Я їх створю і вирішу. Ви понімаєте, яке падло? Ні, щоб щось нормальне сказати. Наприклад, дякуємо за перегляд, підпишись на наш канал Politoons, постав уподобайку і буде тобі щастя. А він таке меле. Тому тепер у покарання ми йому на плазмі цілодобово показуємо колишніх політиків-популістів. Хай послухає, головне, щоб з розуму не зійшов.
Коли я прийду до влади, на наступний день у кожного буде зарплата мільйон. Це сталося. Це торкнулось наших із вами дітей. Булінг у школі. Жахливі подробиці у репортажі нашого журналіста.
Ну, ви там у студії підвели, звісно, прям як сенсацію. Марія, ми вже в ефірі. І що? Ну, нема тут що розповідати. Одна дитина сказала на іншу какашка. Зібрали цілий симпозіум психологів. Приїхала детективна група, але виявилось, що в Кирила просто нещодавно випало одразу два зуби, і він почав трохи шепелявити. І насправді хлопчик просто питав, як Сашка. Через проблеми з вимовою друга дитина почула какашка. Блядь, нема в цій країні що робить на телебаченні. Жодного тобі скандалу, інтригу, розслідування. Я йду. Круто!
Так, ви повинні стати добрими, толерантними, ввічливими. І тоді все суспільство стане таким.
Згодна, але невже пропаде навіть традиційний український срач в коментарях? Без нього ж нудно.
О, ні, звичайно, ні. Це святе. Раз на рік в нас є свято – Срач Дей, як шана старим традиціям. Кожен записує короткий відос, потім діляться на команди коментаторів. Порохоботи, зеленоботи, феміністки, яжматері, гомофоби, традиційники, чого матюкайщики, дякую за українщики, ватніки і таке інше.
І за яку ти команду граєш?
О, я з команди Cancel Culture, культура скасування. Цього року будемо скасовувати Іво Бобула, я фемініст.
Вже відлітаєш? Може, на прощання скажеш якесь напуття нам, українцям?
Вибач, я робот, оратор з мене не дуже, але можу сказати трохи пафосною, завантаженою в мене цитатою. Майбутнє не можна передбачити, але можна винайти. І я впевнений, у вас все вийде.
Дякуємо за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, щоб не пропустити анонс інших альтернативних світів.